Добрий вечір, шановні глядачі. Віктор Янукович летить з Москви, повертається до рідної неньки в затишну, спокійну атмосферу, де кожний, кого він, звичайно, зустріне, йому радий, де кожний каже йому: батько, на тебе вся надія, з тобою перемога і радощі, де цілий з'їзд партії, ім'я якої не хочеться називати всує, встає і аплодує, коли він, почесний голова і батько усіх наших майбутніх перемог, з'являється у супроводі домочадців, щоб розповісти, якими ці перемоги будуть. А у Росії все не так. У Росії нічого не обіцяють. У Росії дивляться презирливо, як на порожнє місце. Здавалося, використав всі можливості. Приїхав на саміт Євразійської економічної спільноти, на який ніколи не їхав і який ніколи не відвідували його попередники, хоча б на кілька хвилин побачити світлі очі президента Медведєва і, найголовніше, прем'єр-міністра Путіна. Хоча який він прем'єр-міністр, він тепер все. Наша надія і насправді справжній батько всіх наших перемог. Тому що якщо дасть дешевий газ, то будуть перемоги у Януковича, у Ахметова, у Фірташа, хто там далі в черзі, займай. А не дасть дешевого газу, не буде у нас ніяких перемог. Ані у Януковича, ані у Ахметова, ані у Фірташа, хто там в черзі, розходься. І от виявилося, що сиди з Путіним в Новогарьові, не сиди, результату немає. Путін уважно дивиться в очі свого майбутнього колеги і раптом вигадує геніальну ідею. А давайте мы, Виктор Федорович, одновременно ратифицируем соглашение о зоне свободной торговли в СНГ. У нас в Государственной Думе и у вас в Верховной Раде. В одну и ту же минуту, в один и тот же день. Хорошо-то так будет. Немов би вивчив якийсь уривок з «Мертвих душ», де Манілов приймав Чичикова. Але ж що там ратифікувати? На тлі сирної війни, яку ніхто не закінчує, на тлі газових переговорів.
під час яких ніхто ціною не поступається. На тлі оцього презирливого погляду, мовляв, я бачу, бачу тебе наскрізь, знаю, що ти її посадив, щоб виставити мене в смішному світі. Знаю, що хотів мене цим шантажувати на весь світ, що я такий собі, щоб я тільки тобі ціну знизив, а я не знижу. Давай одновременно ратифицируем, понял? А вже ж, як не зрозуміти? Нічого не віддають, ніяких перемог не обіцяють, не потрібні вони нам, не потрібні. А хто потрібний? Хто вам потрібний? Може, оці в Брюсселі, кляті буржуїни. Та це жах який. Це ж доведеться її випускати, його відпускати, нікого більше не саджати, смотрящих в областях прибрати, інші закони приймати. Більшістю у Верховній Раді більше не доведеться диригувати як симфонічним оркестром. А робити що? Може, просто сидіти на дачі? Так є така ймовірність, що її відберуть. Що робити? Як жити? Як тут працювати президентом? Немає значення. Головне – повернутися додому. Туди, де кожний зустрічає тебе з радістю, де вже біля трапу літака будуть стояти ті, хто на витяжку відрепортує. Президент України, все в країні чудово, спокійно і готується до вашого приїзду, бо впевнено в тому, що всі переговори були результативними, що всі результати були чудовими, що ми досягли справжніх перемог. І можна буде спокійно поїхати собі з мигалками, з кортежем, з домочадцями і представниками адміністрації. І так в машині, на швидкості думати, що ти Путін. Бо їздиш майже як він. І ставляться тебе майже як до нього. І влада в тебе майже як у нього. І навіть Болотної площі чи проспекту Сахарова в тебе немає, бо ніхто на вулиці більше не виходить.
Тільки от немає грошей. Ну що за нещастя таке? Якщо все так чудово складається, стільки влади, стільки пошани, одноголосні голосування на з'їзді, а грошей немає. Як без них прожити? Тобто у себе, звичайно, є, нічого, не треба навіть думати про нас погано. Але от на них, на цих інших, на тих, кого не зустрічаєш на вулицях, на щастя, і вони не можуть тобі сказати, що вони насправді думають про покращення, про великі пенсії, про величезну зарплатню, про свої плани на завтрашній день. От на них грошей і не вистачає. Я ж не для себе прошу. Володимире Володимировичу, мені і так дуже добре. Я вже все побудував, поремонтував, полакував. Можна навіть вас в гості приймати. Ви тільки приїдьте після інаугурації. Але для них бідних. А що Путіну до цих слів? Нічого. У нього більше і на своїх, і на своїх не вистачає. І вони вже якось не дуже задоволені. І виходять на одну площу, на іншу. І починають кричати йому у відставку, у відставку. І навіть думають, це ж треба нахаби який, що він нечесно переміг на найчесніших в світі виборах. І що його партія, назву якої не будемо згадувати всує, парламентські вибори просто сфальсифікувала. Ну, приблизно як наша, тутешня, парламентську свою більшість. Не можна в такій складній ситуації поступатися зайвими коштами заради сусідських холопів. Ти вже давай сам, сам з ними вирішуй, сам знаходь для них грошики. А ми вже якось будемо тут із своїми розбиратися. Бо ситуація не така чудова, як багато років тому, коли ми мріяли, що у нас буде срібний міст Євразійського економічного простору, і будемо ходити один до одного в гості і ділитися нашими заощадженнями. А що нам тепер залишилося? Давай ратифицируем одновременно соглашение о зоне свободной торговли в СНГ.
Это ж замечательный документ. Быстро, одномоментно и людям понравится. Попробуем. Хай щастить. Побачимося завтра.